Вітаю! Перед вами сучасний мікрорайон Поділля. Але тут є одна особливість. Будівля 1893 року будівництва. А саме, сама найперша, наймасштабніша психоневрологічна лікарня імені Олександра Ющенка. Але започаткував її лікар-психоневролог Кузнєцов Василь Петрович в 1893 році. І саме завдяки йому пацієнти почувалися саме краще, бо він ввів сучасні нововведення. А саме, він дозволив, по-перше, бути без гальмівних рубашок, дозволяв пацієнту почуватися вільно, ввів таке, як гідротерапія, посильна праця, електротерапія, прогулянки по околицям, чаювання, якісь концерти, оглядовий майданчик на березі річки, я далі вам покажу, така релаксова зона. Ось стела самого Кузнєцова. Так що дуже цікава історія цього закладу. Я вам поверхнево все розказую, показую, мотивую, щоб ви розширяли туристичні подорожі іншими такими цікавими подіями. А зараз я вам продемонструю, як виглядає приміщення всередині. Отож, ця лікарня була розрахована на початку десь на 800 місць, а персоналу було 70. Висота цієї стелі 4 метри 20 сантиметрів. І ще одна сенсація того дня, особливість цього місця. Цей будинок, ця лікарня була оснащена каналізацією, освітленням, водопроводом, центральним опаленням. Тобто були найпередовіші технології на того час. І до 1897 року тривало будівництво цієї лікарні, після чого вона змогла приймати значно більшу кількість відвідувачів, бо користувалася шаленим попитом. Але, на жаль, могли дозволити собі це лише багаті люди, бо вартість лікування тут була відповідною. Ну, тому не дивно, скажіть. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою. Йдемо далі. Ось, дивіться, перед вами яка бруківочка. Мені здається, що це ще того дення. І воно зберегло досить в хорошому стані. Хоча ця лікарня переживала досить складні часи під час Першої, Другої світової війни, бо тут багато будівель постраждало. Ось, подивіться, які стіни. Це проходило повз якийсь ремонт. Товщина стіни яка. Як обіцяла, покажу вам ще, як потрапити до цього оглядового майданчика, місце релаксу і спокою душевних хворих. Отож, йдемо до кінця вулиці Пирогова, тобто обходимо саму лікарню і повертаємо наліво через гаражі, прямо-прямо. Тут ще деякі жили такі, жилий провулок, люди проживають, дивіться, які цікаві сходи, це теж якась стара будівля. Не знаю нічого про детально, але вона мене чомусь вразила. І крізь дворик проходимо через таку Лісок чи гайок і йдемо далі до Бугу. Ви зорієнтуєтесь тут нескладно. Чим цікава ця місцевість? Саме за порадою Миколи Івановича Пирогова ця лікарня обрала цю місцевість, бо тут прекрасні краєвиди, екологічна зона. Була вода в річці дуже чиста. Це раз. По-друге, тут з'єднується річечка Вишня і Південний Буг. Навпроти видно мікрорайон Старе місто. А кому цікаво, там ще досі є дитячий табір «Колос», але вже дуже зруйнованому стані. Отож спускаємося по схилу Південного Бугу. Подивіться, які каміння, які відкриваються пейзажі, красоти, широти. Однозначно з вас вподобаєчка, пишіть в коментарях, чи дійсно вам це подобається, які ваші враження від сюжету. І взагалі, чи ви б хотіли тут побувати, якщо ви турист. А якщо ви вінницький, то як часто ви тут буваєте? Бо мені насправді нелегко було знайти це місце. Я знала давно про нього, але трошки прийшлося попитати людей, як туди потрапити. <laughs> Бо через лікарню, до речі, не пускають. Бо там ще лежать військові, лікуються, тому забороняється. І одним з важливих моментів цієї лікарні, то що тут є кладовище. Всіх лікарів тут хоронили. Від самого цього поважного Кузнєцова Василя Петровича, інших лікарів з започаткування і на сьогодення. Хоча це кладовище, але дійсно тут атмосферно, спокійно. Нехай їхні душі спочивають тут, подивіться, бо це з таким видом на річку. Мабуть, вони заслуговують. Але є ще інший неприємний, цікавий момент. Тут поховані ще лікарі сьогодення. На жаль, на фоні російсько-української війни, після трагедії 14 липня 22 року, тут є два лікарі, які не вижили під час обстрілу будинку офіцерів. Дитячий лікар-невролог, до якого, до речі, прийшла моя сестра з синочком, і загинули там.
Я сподіваюся, що мій сюжет вас надихнув пізнавати Вінницю з різних ракурсів. Дякую за увагу, буду вдячна за підтримку мого каналу.